Вже ви знаєте, що Генеральна прокуратура нас переорієнтувала трохи. У нас вже нема таких слов у нашому професійному лексиконі, як показники. У нас вже не йде таке порівняння, що в минулому році було 35 актів реагування, в цьому 30, значить ми гірше спрацювали. Або було зараз більше, ніж в тому році, і тому ми спрацювали краще. Ні. У нас оцінка діяльності зараз органів прокуратури йде тільки через те, скільки порушених прав, скільки ми, скажімо, відреагували і скільки ми поновили порушених прав, відреагували на порушення законів певними органами контролю, певними правоохоронцями, ще ким. Тобто все йде від стану законності, від того, як ми спрацювали на виявлені порушення. Значить, із досягнень, які там теж у вас у всіх описані, хочу сказати, що ви знаєте, що по закону координація всіх дій правоохоронних органів в боротьбі з злочинністю, також органів влади, це є прерогативою прокурора. За ці півроку було проведено певна кількість координаційних нарад з цього питання. І на даний час ми маємо у державі найменший рівень злочинності в нашій області. От. Там все відображено, цифри все є. Друге досягнення наше. Ви знаєте, що зараз йде мова про те, що буде створюватись такий орган слідства, як Державне бюро розслідування. Це вимоги європейської спільноти. І ми йдемо до того, що скоро орган слідства, такий як прокуратура, він буде ліквідований, і ми цим займатися не будемо. Але на даний час відсоток направлених до суду кримінальних проваджень в нашій області, це є найвищим по державі. Тобто у нас зараз із 114 кримінальних проваджень, які були впроваджені 18 слідчих прокуратури нашої області, із них 33 направлено до суду, це 28%, це самий найвищий показник по державі. Тобто це є, я вважаю, таке нормальне досягнення. Далі, багато йде розмов в пресі, всюди, що правоохоронні органи, дуже багато на них витрачається коштів, в той час, як є куди їх витрачати. За ці півроку, як у нас встановлено 4,5 мільйони гривень за втручанням органів прокуратури області, у нас повернуто до бюджету.
Я спеціально спитав, на цей рік у нас заплановано витрат в державному бюджеті на всю прокуратуру Закарпатської області трохи більше 1 800 000. Тому ми спрацювали вже декілька разів більше, повернули коштів. Тобто ми не є дотаційний орган, скажімо так.